сімнадцятий. Давайте після цієї атаки Лужеко пробиває, блокують удар. Гравці Файбрас, Берестян хитає суперника. Ростислав один нуль! Бравісімо! Ростислав Берестян за другий Костянтин Берестян, сімнадцятий. Давайте після цієї атаки Лужеко пробиває, блокують удар. Гравці Файбрас, Берестян. Тут Бражко, контратака Покрова. Бражко, праворуч невдало, відповідь Сіверян, Селюк. два один вихід, Селюк. Селюк забиває третій гол Іван Селюк. І рахунок у нас стає три один. Тайм-аут бере Покров. сім хвилин до завершення. Не вдається. Тут Бражко, контратака Покрова. Бражко, праворуч невдало, відповідь Сіверян, Селюк. Момент, Черненко забиває. Забиває енергія. Владислав Черненко відіграє один гол. Це пробити, там Волицький. З м'ячем вкидання праворуч, контратака, момент у Кнуба можна забивати. Дмитрієв рятує команду. І відповідь казаків. Дмитрієв пробиває і забиває Микита. один нуль, друзі. Микита Дмитрієв, четверта хвилина. Косенко не вдається пробити, там Волицький. З м'ячем вкидання праворуч, контратака, момент у Кнуба можна забивати. Дмитрієв рятує. Що Дмитрієв. Включає Лисенка, Лисенко, момент, два нуль. два нуль, Казаки Юнайтед забивають. Пас ліворуч, Дмитрієв.
Білов на місці. Зараз залучають Віталія Воронкова. П'ятим польовим. Воронков праворуч, Віткін. Воронков, Маринич. Бражко, момент! Рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно, Валерій Бражко віддає гольову передачу. Но забиває у нас. Ну і зараз залучають Віталія Воронкова. П'ятим польовим. Воронков праворуч, Віткін. Воронков, Маринич. Тут помилка, Берестян ледь не перехопив. Атака Титана, момент, і м'яч сітці. Забиває таки Титан. Тут помилка, Берестян ледь не перехопив.